Привіт! Ну що, в мене для вас багато цікавого, тож сьогодні от про що поговоримо. Чим завершилась історія зі скандальним п'яним ДТП Остапа Ступки? Аліна Гросу готується стати мамою, а Дорофєєва зізналася про свою хворобу. Ну і ще на вас чекає ексклюзив. Юлія Саніна вперше розповіла, що насправді відбувається в гурті The Hardkiss та чому вона виступає одна. Це «Шо по шоу», тож поїхали. Гурт The Hardkiss на межі і переживає важкі часи. Це ексклюзивна інформація, а тому готуйтеся. Як ви знаєте, зараз фронтвумен колективу Юлія Саніна їздить з концертами містами України і презентує нову програму Special Kiss. Це акустична версія звучання хітів The Hardkiss, більш ніжна, з купою інструментів, віолончелю, саксофоном, декораціями у вигляді квітів і такою ламповою атмосферою. Того тижня відбулися концерти у Києві, я на одному з них була і спілкувалася з Юлією Саніною. І от що вона мені розповіла. По-перше, що тур Special Kiss – це її бачення творчості гурту як співавторки пісень. По-друге, вона не впевнена, що захоче і що зможе провести ще один такий тур, бо тривоги, небезпека – це все нелегко і відповідально. Але Юля знає точно, що після концертів поїде до сина, якого не бачила 2 місяці, і весь липень буде з ним. Ну а повернеться в Київ вже у серпні, бо заплановано багато роботи. Ну і по-третє, коли я запитала, чи допомагають Юлі музиканти The Hardkiss у цьому турі, то вона зізналася, що зараз в колективі непростий період. Ідея влаштувати сольний тур Україною хлопцям не дуже сподобалася, але, як додала Юлія Саніна, не заважають і на цьому дякую. Також вона сказала, що їй було важливо влаштувати цей тур не тільки через те, що вони давно не виступали в Україні. Мовляв, за 12 років роботи в гурті вона злилася з усіма. Через це інколи не розуміла, чи може щось зробити сама, самостійно. Тож тур Special Kiss – підтвердження того, що Юлія Саніна не втратила хист і може навіть виступати сольно. До речі, ходять чутки, що фронтвумен готується до сольного плавання, щоб почати новий творчий етап. Це тільки плітки, але побувавши на концерті Юлії Саніної, я особисто переконалася у тому, що вона може спокійно бути сольною співачкою. До речі, напишіть нам у коментах, чи бачите ви її як сольну виконавицю, чи тільки у складі The Hardkiss. Щодо самого колективу і того, що за непростий період в них, Юлія Саніна в деталі не вдавалася. Можливо, це всього-навсього таке літнє загострення і побічний ефект від спеки, бо восени колектив у повному складі їде у благодійний тур США, тому начебто все окей. А можливо, цей кризовий період якось пов'язаний з тим, що чоловік артистки Вал Бебко та інші учасники гурту The Hardkiss за кордоном. Як би там не було, а питання щодо цього час від часу виникають. До речі, виникли вони у музичного блогера Романа Бутурлакіна. Він у соцмережах виставив свій огляд концерту Юлії Саніної, сказав, що поважає її і те, що вони з гуртом збирають кошти на допомогу Україні, але Їхнє нинішнє мовчання та переховування від ЗМІ він не розуміє. На цю критику відреагувала Юлія Саніна і відповіла йому таке. Романе, від щирого серця шукайте іншу професію. Скучнішого блогінгу я ще не бачила, то не ваше. На що блогер сказав, що не говорив якби нічого поганого у бік артистки і музикантів-чоловіків, а просто поділився своїми відчуттями. Ну і додав, що в людей є питання. Юлія Саніна – лідер думок, а тому відмовчування сприймається боляче, а блокування дивним. Ну і врешті закликав артистку до діалогу. Тож чекаємо. Окупанти планують відібрати майно Джамали у Криму. Про це стало відомо від одного з членів так званого Кримського парламенту. Він сказав, що місцева а-ля влада проводить націоналізацію майна і збирається відібрати всі активи співачки. Мовляв, Джамала по відношенню до РФ здійснює недружні дії, підтримує київський режим, спонсорує ЗСУ, а тому а-та-та, відберемо все майно. Ну, нічого нового і досить прогнозовано. Цинізм найвищої міри. Джамалі взагалі не звикати, бо ці кацапи постійно щось на її адресу витворяють. Минулого року вони її заочно арештували і оголосили в розшук, бо, бачите, вона поширює фейкову інформацію про Збройні сили боліт. Тоді співачка назвала такі дії Запорєбріка абсурдними, а щодо нових заяв і того, що її майно хочуть відібрати, поки не відреагувала. Натомість Джамала, яка нещодавно, до речі, народила третього сина, вирішила оновити свій імідж. Вона звернулася до перукаря, вирішила додати експериментів і відрізала собі чубчик. Як на мене, Джамалі личить. Я особисто ставлю лайк. Ну а тепер з новою зачіскою можна, знаєте, і з питанням майна розбиратися. Аліна Гросу розсекретила, що вона знімається на Нетфлікс. І це просто вау. Правда. Як розповіла співачка в інтерв'ю ЖВЛ представляє, вона собою дуже пишається, адже зніматися на Нетфлікс – це ого-го рівень. Подробиці вона, на жаль, розповісти не може, бо підписала контракт про нерозголошення. Та при цьому заінтригувала, що працює на одному знімальному майданчику разом із багатьма відомими акторами. Крім того, Аліна Гросу розповіла, що зараз вона в Лос-Анджелесі і навчається у закладі, де свого часу здобували освіту просто легендарні Мерлін Монро та Кларк Гейбл. Співачка вчиться на акторському та режисерському факультетах і каже, що в захваті. Та попри такий успіх, артистка не планує залишатися за кордоном і хоче повернутися жити в Україну до своїх рідних. Ну і ще нові подробиці з'явилися щодо особистого життя Аліни Гросу. Вона показалася разом зі своїм чоловіком у Лос-Анджелесі напередодні благодійного концерту, але, звісно, його обличчя не показала. Та співачка пояснила, що насправді вона просто хоче якомога довше насолодитися приватністю їхнього шлюбу, тому поки тримає коханого в таємниці. Ну а крім того, Аліна Гросу готується стати мамою. Точніше, вони з чоловіком мріють про це і планують. Артистка каже, що він дуже любить дітей, і вона також, а тому вони думають над поповненням.
Тож все, більше ніяких слів, щоб не злякати і не зурочити. Тільки щастя, здоров'я і діточок, як на небі зірочок. Віталій Козловський з дружиною Юлією Бакуменко похрестили синочка. Насправді таїнство хрещення відбулося 23 травня, і я вам про це вже якось розповідала, але тоді артист не коментував цю новину. Та зараз він опублікував фото і показав, хто з зірок стали хрещеними батьками. Тож не буду тягнути інтригу. Хрещеною мамою маленького Оскара стала дружина ведучого Анатолія Анатоліча, відома піарниця Юла. Ну а хрещеним батьком став музичний продюсер Андрій Ігнатченко. Віталій Козловський подякував всім за свято його сина і написав, що цей день був одним із найщасливіших в його житті. Подякувала за можливість стати хрещеною мамою і Юла. Вона зізналася, що для неї це дуже велика честь. Ну а крім того, на святкуванні на гостей чекали особливі презенти – невеличкі статуетки «Оскар», що дуже символічно. Тож, звісно, що вітаємо всю родину Козловських і в першу чергу маленького Оскара. Актор Костянтин Войтенко вдруге одружився. Його обраницею стала 35-річна дизайнерка Наталія Камінська, а разом пара була трошечки більше року, перш ніж зіграти весілля. Цю радісну новину подружжя повідомило в інсті, і закохані поділилися світлинами з РАЦСу. До речі, вони прийшли на весілля в Total Black. Я таке вперше бачу, правда, але прикольно, чому б ні. Образ нареченої взагалі викликав прям такий фурор, бо вона була без фати у напівпрозорій чорній мережевній сукні, з-під якої було видно начебто її спідню білизну. Тому хейтерам, ну, звісно, було де розігнатися. Ну і, до речі, Наталія Камінська вирішила взяти прізвище свого зіркового чоловіка, тому тепер вона Наталія Войтенко. Подружжя вже багато хто привітав, а от перша дружина актора Костянтина, танцівниця Валентина Марініна, поки зберігає тишу. Я вам нагадаю, що минулого року дівчина публічно звинуватила свого екс-чоловіка в аб'юзі, говорила, що пережила всі форми насильства, як фізичне, так і психологічне, і навіть фінансове. Тоді розгорівся такий потужний скандал, але з часом він стих. Але менше з тим, зараз же вітаємо молодят і, як кажуть, гірко. Хореограф Влад Яма зізнався, чим він заробляє на життя в Америці. Те, що він виїхав з України, нагадувати вам не треба. Єдине, що скажу інше. Останнім часом він трохи випав з соцмереж, але не так давно написав, що повертається, і повернувся зі знанням. Він вирішив відповісти на питання від підписників і там розповів, що зараз живе в Майамі і продовжує займатися танцями. Він викладає у кількох американських студіях, а також приватно у замовників в спортзалах десь вдома. Навіть відео від Влада Ями є, і він там запрошує на уроки. Ви маєте зацінити. Детальніше про те, чи багато в нього учнів, скільки він заробляє і витрачає на місяць, хореограф нічого не розповів. Але відеовізитівка його дійсно багатообіцяюча.
Стало відомо, чим закінчилася історія зі скандальним ДТП відомого актора Остапа Ступки. Я вам нагадаю, що ця жахлива аварія сталася у квітні минулого року. Тоді актор був на підпитку і повертався ввечері з виступу на власній автівці та протаранив машину, яка була припаркована на зупинці. У тому авто перебував чоловік, він отримав багато травм і його екстрено госпіталізували. Згодом, у листопаді минулого року, суд визнав Остапа Ступку винним у аварії. Його засудили до 3 років обмеження волі з позбавленням права керування транспортними засобами на 8 років. Після цього актор розповідав, що вирок суду не завадив йому продовжити акторську роботу, тож він активненько собі працював. Ну а зараз син Остапа Ступки Дмитро в інтерв'ю обоз.ua розповів, як і чим закінчилася історія з тим ДТП. Сказав, що його батьку дуже прикро за ту історію, але ніхто від подібного не застрахований. Подробиці того вечора Дмитро Ступка не знає, йому відомо тільки те, що батько з друзями проводили благодійний вечір і збирали кошти для військового госпіталю. Ну а дорога назад була дуже слизькою. Також Дмитро Ступка сказав, що його батько виплатив гроші за лікування постраждалого і за автівку, яка, власне, була пошкоджена. Тож ці питання закриті. Зараз, до речі, Остап Ступка продовжує працювати актором, грає вистави і нещодавно отримав ще одну київську пектораль за роль. Ну а щодо його сина, то він живе в Америці ще з 2021 року. І, власне, Дмитро розповів, як він там заробляє і скільки витрачає. Тож тому самому обоз.ua він зізнався, що постійної роботи в нього немає. Дмитро Ступка підпрацьовує ведучим, знімається в епізодичних ролях, рекламних роликах і намагається розвивати власний бізнес. Ну, купує товари і перепродає їх через інтернет. Каже, що потрапити на гарну роботу нелегко, якщо не маєш американської освіти і не ідеально розмовляєш англійською. Та все ж Дмитро Ступка крутиться як може і на оренду апартаментів, бензин, паркомісце, мобільний зв'язок, інтернет та багато іншого йому вистачає. Яка це саме сума, актор не сказав, бо не рахував. Але додав, що сходити в магазин і купити макарони, рис, овочі та ковбаску – це щонайменше $100. Ну і ще наостанок він розповів про особисте життя. Зараз Дмитро Ступка зустрічається зі співачкою Юлією Барабановою, в якої є вже двоє синів. Старшому, між іншим, 18, а молодшому 3 роки. І як вперше зізнався Дмитро, познайомилися вони на Великдень завдяки спільним друзям в Америці. Згодом вони почали жити разом у Лос-Анджелесі. Ну а одружуватися поки що не збираються. Каже, нема куди поспішати і треба спершу на ноги взагалі-то стати. Тому весілля пізніше. І врешті-решт, дійсно, одружитися, знаєте, зовсім не важко. А важко бути одруженим.
Наталія Могилевська знову стала мамою, але все не зовсім так, як ви могли подумати. Співачка у соцмережах поділилася кадрами, де її молодша 4-річна донька грається з маленькими кошенятами. Як виявилося, цих кошенят хтось покинув поблизу супермаркету. Тож Наталія Могилевська не могла залишитися байдужою і забрала їх собі, тому таке в них поповнення. Коментуючи всю історію, співачка сказала, що, здається, я знову стала мамою. Зараз артистка зі знайомими піклуються про кошенят, вигодовують їх і чекають на всіх бажаючих, які мріють про пухнастиків.
Якщо хтось хоче, будь ласочка, ми зараз їх доглядаємо, вони прекрасні. І шукаємо для них добру, гарну людину, їх новий будиночок.
Тож, друзі, раптом що на сторінці в Наталії Могилевської є потрібний контакт, кому писати і дзвонити, ви знаєте. Там 8 кошенят, і вони всі такі гарнюні, тому вистачить кожному. Я б собі забрала, чесно, але моя собака мене з хати вижене. Відома українська продюсерка Ірина Горова закрутила новий роман. Насправді, чутки про те, що в бізнес-вумен хтось є, ходили досить давно. Я вам нагадаю, що взагалі продюсерка була двічі заміжня. Перший її чоловік Юрій Горовий, від якого вона народила доньку Наталію. Ну а вдруге вона вийшла заміж за Потапа і народила від нього сина Андрія. Після розлучення з репером Ірина Горова тримає своє особисте життя в таємниці і майже насправді нічого не коментує і не каже про нього. Аж от на проєкті «Неймовірна правда про зірок» вона проговорилася, що у стосунках. У неї поцікавилися, де вона вдома займається коханням з партнером, щоб не почув її син Андрій. Тож Ірина Горова чесно відповіла. Сказала, що вони з обранцем йдуть до їхньої кімнати, а син до своєї. Ну і оскільки Андрію вже 15 років, то він все чудово розуміє і може спокійно одягнути навушники та грати у свої ігри, аби не почути зайвого. От і все, як кажуть, і велосипед не треба вигадувати, схема налагоджена. А як вам такий підхід Ірини Горової? Напишіть нам у коментах. Співачка Анна Трінчер оскандалилася появою на весіллі, де була купа росіян. До речі, начебто через це багато гостей з України не приїхали. Але давайте по черзі. У Молдові відбулося весілля блогерки Єви Коршик та її чоловіка Сергія. Пара довго готувалася до події і запросили чимало гостей. Як писав портал Музвар, на весілля були запрошені друзі нареченого з Росії, і через це багато гостей з України не приїхали. Чи дійсно там було чимало росіян, достеменно невідомо. Але що ми знаємо точно? Весілля проходило у молдавському замку Мімі, який є виноробною та пам'яткою архітектури 19 століття. І свято було тематичне, в стилі Old Money. Ну і там, власне, була присутня Анна Трінчер. Відео, на якому видно співачку, з'явилося на порталі Музвар, хоча до того артистка нічого не постила з події. Команда попросила менеджмент артистки прокоментувати її присутність на цьому весіллі, але там відмовилися. Натомість, майже одразу після цього Анна Трінчер почала ділитися контентом з весілля.
Та насправді була на події не лише співачка, а також там були ще Алла Добкіна, дівчина актора Тараса Цимбалюка, Світлана Готочкіна та багато хто ще. До речі, саме Світлана Готочкіна вперше зловила букет нареченої, тому, здається, Тарасу Цимбалюку слід про дещо подумати і готуватися. Щодо скандалів на весіллі блогерки Єви Коршик, то виникли певні суперечки щодо пісні, під яку молодята танцювали перший танець. Пара обрала трек «Когда ты плачешь» від гурту «Мачете», який підтримує окупантів. У відповідь на хейт щодо цього Єва Коршик написала пост, що гурту «Мачете» на весіллі взагалі-то не було. Але так, трек «Когда ты плачешь» грав, бо він дуже багато означає для закоханих. До того ж, блогерка розповіла, що на їхньому весіллі пройшов і аукціон на підтримку ЗСУ, де вдалося зібрати 55 тисяч доларів. Тож, підбиваючи підсумки, блогерка попросила не сходити з розуму, шукаючи зраду. Тому не сходимо з розуму, зраду не шукаємо, а от на ваші думки щодо цього весілля і, можливо, інсайди чекаю у коментах. Надя Дорофєєва поскаржилася на проблеми зі здоров'ям. Артистка в Інстаграм опублікувала відео без фільтрів, без макіяжу, на якому вона була досить змучена. І не просто так вона там стомлена, а все тому, що захворіла. У подробиці Надя Дорофєєва вдаватися не стала і вирішила не розповідати, чим вона захворіла. Але попри свій не окей стан, вона все одно написала, що дуже радіє, адже під її новий трек активно знімають ролики в TikTok. Тож раптом ви пропустили, Надя Дорофєєва зараз запустила танцювальний челендж на нову пісню «Heartbeat». Повної версії треку ще немає, незабаром вона наче з'явиться, і, до речі, трек увійде в її новий альбом. Ну а поки Дорофєєва закликала до 30 червня знімати свої відео під трек «Heartbeat», і буде комусь щастячко. Раптом що, це була не реклама, і Надя мені за це не платила. А могла б. Та якщо серйозно, Надя, одужуй швидше і бережи своє здоров'я, від лікарів у тому числі. А про рекламу ми з тобою потім поговоримо. Угу. Донька актора студії «Квартал 95» Євгена Кошового Варвара показалася зі своїм бойфрендом. Насправді вона дуже рідко щось постить у соцмережах, але якщо робить це, то гучно. Ну і Варвара у свої 16 років не приховує, що вона не самотня. Тож дівчина опублікувала фото, на якому показала романтичну атмосферу зі своїм бойфрендом. Вони просто собі сиділи поруч і трималися за руки. Обличчя коханого Варвара вирішила не показувати, але відмітила його сторінку і додала смайлик у вигляді сердечка. Тож зайти подивитися на її хлопця можна, що я успішно і зробила. Хто він, невідомо, насправді він не дуже навіть полюбляє світити своє обличчя, але менше з тим, головне ж тут інше, головне – романтика. А в 16 років, знаєте, ну, все було романтично. Навіть гризти сухарики під під'їздом чи лускати насіння. Чим вам не романтика, а?
От і все. Дякую, що додивилися до кінця. А тепер чекатиму на ваші лайки, коменти під цим відео, підписку і, звісно, на щоденні донати для наших захисників. Не забувайте, що не існує маленьких донатів, і ваші 5 гривень можуть закрити важливий збір. Тому не думайте, а просто відправляйте. І побачимося за тиждень у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!